В інтернеті розгорівся скандал. Судячи з опитування, яке провели в центрі Києва, молодь майже нічого не знає про оборону Маріуполя, захисників Азовсталі та теперішню ситуацію на фронті. Ми провели власне опитування, тому ходімо дізнаємось, що думають з цього приводу кам'янчани. Що знаєте про оборону Маріуполя, Азовсталь?
Я не знаю, что это такое.
Що знаєте про оборону Маріуполя, Азовсталь?
Я ничего не знаю.
Не читаєте взагалі новини?
Нет.
Добре, а про теперішню ситуацію на фронті?
Не знаю ничего.
А чого принципово не читаєте?
Чтобы себя не тревожить.
А про теперішню ситуацію на фронті?
Что на фронте происходит? Как?
Ну да.
Война.
Ничего.
Нічого не знаєте, нічого не читаєте?
Нет, ну, читаю, знаю, но я не хочу отвечать, правда. Но я не знаю, как-то для меня это.
Чого?
Ну, вообще не следим за такими новостями.
Взагалі?
Ну, да.
А про теперішню ситуацію на фронті?
Тоже не следим.
Добре, ви?
Також.
Дуже мало. Знаємо лише те, що війська трималися дуже довго, але швидко їх вивезли. Що багато я бачив в Тіктоці відеороликів, що військові скаржилися, мовляв, була недостатня підготовка у хлопців, дуже мало озброєння. Ну, хлопці були не готові, але стояли скільки, скільки могли. Потім зверху подзвонили, сказали: все, виходьте. Це єдине, що знаємо.
Ні, я сам то з Донеччини, але нічого не можу сказати вам. Я взагалі. Ну, бо я мало цікавлюся цими новинами, бо вони дуже нагнітають, як то кажуть.
Вибачте, я на цю тему не хочу розмовляти. Це болюча тема війни.
Ага, добре, а про теперішню ситуацію на фронті?
Вибачте. Я не дивлюся навіть не новини, нічого. Це дуже болюче для мене.
А про теперішню ситуацію на фронті?
Про теперішню ситуацію, ну, дуже важко говорити про це, чесно кажу.
А про теперішню ситуацію на фронті?
Про теперішню ситуацію знаємо, скажімо так, достатньо інформації, як ми вважаємо, тому що дуже багато знайомих, друзів, які на фронті, розповідають, ну, хтось одягнений, одітий, комусь треба, звичайно, допомогти, то допомагаємо чим можемо, долучаємось до фондів різних. Ну, особисто я дуже часто доначу фонд «Леви на позашляховику», а хлопці комики збирають і на дрони, і на техніку, на ремонт її.
Ну, так, на одежу, на їжу.
Так, тому допомагаємо чим можемо.
Збираємо.
Єдине, що переживаємо, що скоро зима, осінь вже холодна, і треба долучати ще до збору якихось одеж, щоб хлопці не мерзли сильно.
Не чули, не знаю. <laughs> Може, і чули десь, не пам'ятаю.
Добре, а про теперішню ситуацію на фронті?
Ні.
Новини там дивитесь, читаєте?
Ні.
Ні?
Ні. Я не читаю новини, тому що це,
Там, якщо щось скажуть, то хоч стой, хоч падай, там жить потім не хочеться.
ну, це впливає на мою психіку, тому я не дивлюсь новини.
Багато чого знаю. Оборона Маріуполя фактично почалася з першого дня повномасштабної війни і тривала, якщо я не помиляюсь, до травня місяця. Я знаю, що на сьогодні більш ніж 1500 захисників Азовсталі знаходяться в полоні. Я знаю і долучаюсь, скажімо так, до тих акцій, які відбуваються для того, щоб привернути увагу українців на цю проблему, серйознішу проблему для нашої держави. Десь так, знаю, що там були важкі бої, знаю, що всі, хто був, і всі, хто вийшли, це герої, справжні герої України.
Зараз важко усім, але давайте не забувати, що тільки завдяки хлопцям, які зараз на передовій, ми маємо змогу з вами зараз жити власним життям. Це була «Народна думка», її ведуча Анастасія Шевченко. Побачимось.